двадцять внутрішньо переміщених родин, які виїхали з гарячих точок і знайшли прихисток у селі Головач на Полтавщині, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. У кожному наборі продукти тривалого зберігання, такі як борошно, цукор, олія, різноманітні крупи, консерви та печиво.
Дякую вам.
Серед тих, хто отримав допомогу, чимало, так би мовити, двічі переселенців.
Мы с Горловки в две тысячи четырнадцатом году приехали в город Краматорск. В Краматорске были, а потом с Краматорска, получается, сюда. Дякуємо американському фонду GEM за, за продуктові набори, за допомогу.
Люди вдячні благодійникам і за цю продуктову, і за попередню допомогу ортопедичні матраци.
У мене син, він інвалід, у нього Д Ц П, і він дуже прям, він прям не нарадується за ці матраси. Йому дуже зручно, у нього і спина перестала боліти, тому що він якраз ну, як обрисовує от, от контури тіла, ну там ніде нічого не провалюється. Ми дуже вдячні американському фонду GEM.
Сьогодні ми в населеному пункті Полтавського району. Всі люди потребують допомоги в межах тих можливостей, які нам надає благодійний фонд «GEM» в партнерстві з Баффет. Ми допомагаємо людям. Перед цим ми привозили сюди матраси. Люди досі дякують, задоволені. Це було якраз восени і, в принципі, зиму вони пережили комфортно.
Благодійники, американська міжнародна організація GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation підтримують людей зі статусом В П О на всій території Полтавщини вже понад два роки.